Тарас Загородній в нашій студії, політтехнолог.
Пане Тарасе, в продовження теми ми вже трішечки торкнулися щодо допомоги США Україні. І, власне, Зеленський напередодні поспілкувався з журналістами SBS News і каже, що без США ми будемо зазнавати багато втрат людських і територіальних. І тут, до слова, хочу звернутися до іншого коментаря, але вже посадовця Верховної Ради. У 2026 році міжнародна фінансова допомога для України скоротиться. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Данило Гетманцев. Каже, відповідно, Україні доведеться шукати компенсатори для наповнення бюджету. Зі слів Гетманцева, в наступному році партнери зможуть виділити нібито лише 11 мільярдів доларів, а це щонайменше вдвічі менше за бюджетні потреби. Він також додав, що у 2025 році підвищення ПДВ точно не буде, а головним компенсатором повинна стати детінізація української економіки. Щодо ось цих компенсаторів, які можете виокремити ви як майбутні ось ці головні чинники?
Експорт зброї відкрити. Ви заробляти пробували? Ну, він є те, що там я чув від цього, ну, просто диверсанта. Там, знаєте, знайшов 200 гривень, там десь пальто, пішов, заплатив державу. Ну ти що, ну, вибачте, це просто диверсія. В жодній країні світу такого немає, навіть в Європі. Там за тобою не дивляться, знаєте, що з першої гривні можна все платити раз. А люди бачать, коли ви розбили ліцей в Харкові, який на 200 мільйонів набудували. Навіщо ви будуєте там? А потім розповідаєте, що грошей не вистачає, може, красти менше будете? Да? Особливо стосовно пана Гетманцева, який ще займається там різними мутками з ігральним бізнесом. Да? Може, вони будуть більше грошей платити і так далі. Тому гроші є.
Так вони більше платять.
Далі заробляти треба, запускайте експорт зброї. Я вам сказав,
У нас військові кожен ефір, пане Тарасе, збирають донати, їм не вистачає зброї. То як ми будемо експортувати, якщо військові кажуть, що не вистачає?
так не ще раз розповідаю вам, як працює промисловість.
Розкажіть, да, бо то...
Коли стоїть підприємство, ніякої зброї немає, ви розумієте? Далі фахівців забирають за кордон, ви розумієте це? Те, що досвід, який оплачений кров'ю.
Як вони виїжджають?
Ну, знаходять можливості. Знаходять можливості. Далі розповідаю, як це працювати повинно бути. Далі, у нас Міністерство оборони надає авансових платежів для виробництва. Ну, просто грошей не вистачає. Коли працює, запускається виробництво, так, наприклад, умовно кажучи, у тебе зобов'язання виконати перед українським Міністерством оборони відповідно до нашого законодавства там плюс 30%, да? Собівартість плюс 30%. За кордон ти можеш продавати за будь-яку ціну. Підтримується виробничий цикл. Тоді є зброя, щоб ви розуміли. Тому що те, що збирається, то 40%, ну, промисловці говорять, 40% підприємств стоїть.
Угу. Скільки можна на цьому заробити?
Потужності не довантажить.
Як ви вважаєте? Яка ваша оцінка?
Перший рік 1 мільярд, 1 мільярд це валюти може бути. І 200 мільярдів податків може бути сплачено. Не треба підвищувати податки. Далі, за кордон.
Та, але ж в нас
Я вам розповідаю як схему. Просто тут теж, знаєте, у нас, ну, на жаль, всі говорять, треба надлишки зброї продавати. Які надлишки? В промисловості немає такого поняття, як надлишків. Він повинен бути законтрактований, щоб ти купив верстати, навчив людей, завів комплектуючі і так далі.
є планування.
Це в сільському господарстві може бути. Раптом у тебе врожай, да? А раптом і не буде врожая. І тоді у тебе з'являються надлишки. Тому ми повинні розуміти, да, зброя, технології. От тут питання виникає, от ідуть росіяни, у нас без технологізації армії війну виграти буде неможливо. Ракети потрібні, от ви запитували спочатку, щоб не було от такого, щоб як в Сумах, а тому що потрібні власні ракети, власні системи, які не контролюють західні країни і так далі.
Це правда. Пане Тарасе, але все ж таки, ви кажете 1 мільярд, Гетьманцев каже, що потрібно додатково 11 мільярдів десь знайти в наступному році доларів.
А я вам розповідаю, як це працює.
Де взяти?
Хочете нову систему безпеки, да? Ракети, які, наприклад, незалежно від американців літають, тут те, що Сібейби і так далі.
І що треба зробити?
Норвегія, хочете захист? Да? У вас скільки в суверенному фонді? 1,7 трильйона? 10 мільярдів сюди. Отак ведуться розмови, шановні. Якщо хочете захист, тоді буде захист.
А ми якщо?
Так? Хочете доступ до нових технологій, значить буде так. Диктувати свої вимоги, вимагати в тому числі, а не сидіти плакати, що у нас там щось не виходить. І шурудіти по кишенях по 200 гривень, як говорить пан Гетманцев, знаходити. В своїх кишенях пошукай. Тим більше, коли ловять посадовців, які машини мають, там, будинки собі будують і так далі. Ти про що взагалі говориш? Жерти менше треба. І так далі. Тому в даному випадку заробляти треба. У нас козир є. Далі. Вибудовувати кластерну економіку. Тобто це означає, що от є у нас виробництво зброї, далі воно максимально повинно бути локалізовано.
Що це таке?
Ну, наприклад, дрон. Дрон складається електродвигунів, так, електроніки, композитних матеріалів, з якого робиться дрон. Вони повинні вироблятися в Україні, давати їм пільги. І одразу ж на експорт це все. Це товари подвійного призначення, наприклад. Да? Або машини, бронетехніка, машини, танки – це фактично, який відгалуженням від цього є сільськогосподарське машинобудування, тому що це фактично товар подвійного призначення.
Знаєте, от що от нещодавно.
Яким чином?
А?
Яким чином подвійного призначення?
Ну, тому що машинобудування, машинобудування можна розгорнути різний бік.
А, ви це маєте в різний бік.
А знаєте, от ми сміялися, коли там сказав Порш буде виробляти танки і все інше. А чому так? А ви знаєте, що в Другу світову війну, які от ті марки, які на їх ми їздимо, там Опель був, наприклад, бронемашини, да?
Ми не їздимо.
Ну, мається на увазі німецькі пізніше. А хто, наприклад, панцер, от ці танки Тігр, Пантеру виробляв? Знаєте, яка компанія? МАН, яка зараз вантажівки виробляє. І Порш в тому числі, він тільки тоді не називався так. А BMW, от ми знаємо торгівельну марку, знаєте, що, звідки BMW?
Літаки робили вони.
Вони взагалі літаки виробляли. У них же емблемка така, це ж пропелер і все інше. Це взаємопов'язані речі. І це стимулювати на експорт в першу чергу. Далі, скорочуйте імпорт. А навіщо ми імпортуємо ті товари, які не є критичними? Тому що те, що говорить Гетьманський, ні, обмеження імпорту.
Імпортозаміщення?
Ні, те, що потрібно, те, що повинно вироблятися в Україні. А навіщо, наприклад, в 23-му році, не знаю, 24-му, на 1 мільярд доларів у нас алкоголю було імпортовано? Це критична для України річ, так? А навіщо у нас торгуються ці, в тому числі, наприклад, елітні марки автомобілів імпортуються?
А ми з Китаю безмитно завозимо.
А це валюта вивозиться. А оці 11 мільярдів – це щоб фінансувати імпорт. Вибачте, в Британії під час війни взагалі були картки, навіть на їжу, нічого ти не міг придбати.
І в Китай.
В Сполучених Штатах Америки було обмеження, бензин не можна було взяти, машину не можна було купити. Чому? Тому що вся гума йшла на виробництво зброї. А це я вам розповідаю, звідки гроші брати. Так менше імпортувати. У нас же беруться гроші, щоб закуповувати імпортну продукцію. Тобто експорт, в першу чергу, відкривати, в першу чергу збройний, машинобудування сільськогосподарське, щоб менше споживали, в тому числі речей, там, да? Ну, там, наприклад, біоетанол. Біоетанол, але виробництво цих установок повинно бути в Україні. І так далі. І тоді ми побачимо, що виявляється, що не так і багато потрібно грошей.
Пан Тарасе, давайте до підсумків рухатися вже маємо фіналити. Ну і, власне, як зміниться ставлення Трампа до РФ після обстрілів Сум та Кривого Рогу? Таке питання сьогодні було нашого ранку. І опитування, насправді, продовжується в YouTube-спільноті, в Telegram-каналі. Але проміжний результат давайте подивимося, виведемо його на екран. В нас в YouTube 7 тисяч, понад 7 тисяч голосів Зібрано вже на цю хвилину. Дуже хороший результат. Ну і, власне, як бачите, оцінка, ну, така доволі песимістична. 93% відповіли ніяк. От, ще 4% дасть Україні зброю, 3% веде жорсткіші санкції. Ну, це так не густо, скажімо відверто, не вірять люди в реакцію Трампа. Давайте з телеграм-каналом порівняємо, можливо, там кращі результати. Прошу вивести цифри на екран. Там вже понад 1000 голосів теж зібрано, теж дуже телеграм сьогодні добре голосував. Але, знову ж таки, 96% вважають, що ніяк, по 2% дасть Україні зброю і веде санкції. Ну, результат однозначний. Да? Пан Тарасе, ми десь так само думаємо. Чи ні?
Ні, вони, дивіться, вони все вже чудово розуміють, вони визнати це поки що не хочуть. Так, де поки що дипломатія, вони намагаються що говорити. Дивіться, санкції вже йдуть проти Росії. Сама політика Трампа економічна, ціна на нафту $50 вже саме для російської, і вона ще буде падати, те, що робить Трамп. А при Байдені це було неможливо, шановні, неможливо, тому що йому потрібна була висока ціна на російську нафту. Спокійно там Росія могла воювати нескінченно, просто нескінченно. Тут падіння, дивіться, я вам сказав, зараз влупили мита по Китаю, він же зараз девальвує свій юань на 20%. Це падіння експортних доходів Росії на 20%, якщо вони не девальвують свій рубль. У них там скільки там 130, вони ще, ну от 20%, рахуйте, вони ще повинні підняти ціну. А це додатковий тиск на економіку російську, у них і так скорочення нафтових цих речей. Тобто без санкцій, він і так же своєю політикою вже душить Росію. Вони не хочуть цього, а я але сказав, вони не як, вони не можуть вирішити одночасно два питання. І американську економіку перезапустити, і врятувати Росію, як США останні 150 років робили. Щоб ви розуміли, США годували, рятували від голоду Росію ще в царські часи. Ще в 1890 році вперше, коли був голод в Російській імперії, допомагали хлібом, тому що у них така політика стосовно Росії. А більшовиків хто годував в 20-х роках? А хто військову технології Сталіну давав? Що, Рузвельт, думаєте, ідіотом був, не розумів, навіщо Сталіну потрібна військова машина і промисловість?